Доброго ранку! Вітаємо всіх, хто з нами. Триває програма «Ранок на Лтаві». Ми зустрічаємо у нашій студії гостей, шановні друзі.
Так, сьогодні в нас дуже насичений день, і зараз ми раді вітати нового гостя.
Так, це голова громадської організації «Танцювальна Полтавщина», керівник танцювального клубу «Грація», заслужений працівник культури України, професор кафедри хореографії Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка Петро Горголь. Петро Степановичу, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю теж. Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми знаємо, і я переконана, що багато наших глядачів також знає, що другого травня до вас завітало прекрасне свято, і ви зустріли свій ювілей.
Так.
Не віриться, не
Не
Не віриться.
віриться, але
віриться зовсім.
Так. І вам також не
шістдесятирічний.
Дуже рано завітало.
віриться, і нам не віриться. <laughs> Так.
Рано, ну,
Але розкажіть, як, як саме зустрічали?
Ну, зустрічали в колі сім'ї. От, я думаю, що були близькі люди.
Так.
Приїхали привітати друзі. Був народний артист академік Нагузенко з Харкова. Були мої друзі, які, з якими я виріс, з якими зараз товаришую. Був брат, була сестра. Діти були з собою, найближчі люди.
Самі близькі були. Найближчі люди. Як на роботі вас вітали?
Ну, на роботі були вихідні, от, тому що ми офіційно ще, скажімо, це не, не відмічали, але я думаю, що завтра або післязавтра, після цих свят, якраз, які відбудуться, ми зустрінемося разом з ними.
Так.
Тому що зараз іде підготовка до великого змагання, яке називається Гран-прі Полтавщини, от, і трошки бракує часу.
Так.
про Гран-прі Полтавщини ми ще поговоримо обов'язково. У нас є багато інших цікавих тем для нашої розмови. От, наприклад, ця прекрасна книга, так, ми зробили навіть тут закладку.
Так. Чудова книга. Так. Закладку зробила, де можемо побачити статтю по- про вас.
Е,
Зірка слави козака Петра Горголя.
Козака Петра Горголя.
Так, я ось буду намагатися показати, оскільки книжка дуже така об'ємна. І е, відразу зрозуміло, що тут про видатних людей є. Ось така інформація у нас.
Так, ось
другого травня дві тисячі п'ятнадцятого року минуло сорок днів, сорок років, так, з дня заснування народного ансамблю спортивно-бального танцю «Грація».
сорок років.
так.
Так.
Тобто у Грації теж був ювілей.
Ювілей.
Це книга, яка видана була Українською міжнародною академією козацтва.
Так.
Угу.
І тут історія гетьманського руху Полтавщини, і, зокрема, і всієї України, і представлені всі гетьмани України. От, і випала мені честь попасти в це видання. Я думаю, тому що ми дуже багато допомагаємо і воїнам АТО, і займаємося такою діяльністю по дітям-сиротам, даємо їм благодійні концерти, все це. Ну і Міжнародна академія козацтва відзначила, нагородила мене орденом «Зірка слави» і включила до цього почесного видання, що мені дуже-дуже приємно.
Угу. Не тільки у цьому виданні ми можемо побачити цікаву розповідь про вас і вас, власне.
Так.
Тримаю в руках зараз журнал, який називається «Лідери двадцять першого століття».
Лідери з такою, так, е, знаменуючою назвою.
Так. Прошу зараз продемонструвати. Так, багатогранність талановитого митця, так називається ця стаття. У журналі вона теж з'явилася.
Розкажіть про вашу багатогранність.
Ну, це видання було присвячене Міжнародному дню танцю.
Так.
Академія ділових кіл України.
Угу.
Був проведений рейтинг такий, і з кожної області був представлений один хореограф. Ну і за їхньою думкою, то цей рейтинг очолив тоді я на той, на той час.
На той час.
Ну, говоримо Петро Горголь, згадуємо Грація, говоримо Грація, згадуємо Петро Горголь. Тобто дві невід'ємні, скажімо так, складові. З чого розпочиналося все?
Починалося з захоплення, коли сам ще хлопчиком прийшов в Палац піонерів і школярів. От, тоді керівником був Володимир Севастьянович Флока. На жаль, зараз його немає вже. Дуже толерантна, дуже цікава творча людина. От, і він захопив нас, мені сподобалося. І потім по життю пішов уже з танцем. Це було в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році.
Так.
От. А після закінчення школи в сімдесят третьому я почав уже працювати керівником студії. Сам почав працювати в Палаці культури «Профспілок» тоді на Гоголя десять, зараз там обласна філармонія знаходиться. І після цього вже робота перейшла вже таки на більш професійний рівень. І був е, такий створений ансамбль спортивного бального танцю «Грацію», який я тоді очолив. От. І зараз вже, вже більше сорока років працюю з цим колективом.
Тобто вам було тоді двадцять років, коли ви очолили е, цей ансамбль?
Ну, десь приблизно так. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року колектив працює на базі Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка.
Угу.
Розкажіть про ваш колектив. Знаємо, що дуже багато е, у вас є нагород, е, номінацій, так?
Ну, взагалі історія «Грації» дуже, дуже велика, дуже цікава. Це, я думаю, що колектив, який протягом сорока років презентує Полтавщину на національному міжнародному рівні. За часів Радянського Союзу ми були абсолютними переможцями чемпіонатів України, Радянського Союзу. Вперше в історії країни виграли чемпіонат соціалістичних країн в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Представляли Україну на Всесвітньому фестивалі молоді і студентів у Москві в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Колектив був переможцем багатьох міжнародних фестивалів і конкурсів, телевізійних фестивалів «Таланти Україна», «Ширше коло», інші, інші передачі. Ми брали участь в концертах на професійному рівні в Палаці культури Україна з видатними нашими співаками Валерій Леонтьєв, Софія Ротару, Назарій Яремчук, Лідія Забіляста.
Угу.
До речі, ми їй зробили танцювальну композицію, з якою вона виграла конкурс імені Чайковського, премія була. Я думаю, що в творчому доробку «Грації» багато виступів на різних танцювальних майданчиках нашої країни тоді ще. Це і Ялта, і Сочі, і Каунас. В Каунасі Були ві- відкриті міжнародні змагання «Янтарна пара». Це були найпрестижніші танцювальний турнір за часів Радянського Союзу. Ми танцювали показові виступи там для збірної С С С Р, збірної, збірної Австрії. Е, танцювали е, в, в Санкт-Петербурзі, білі ночі Санкт-Петербурга танцювали програму. Е, багато виступів було в Сочі, е, у Владивостоці, в Москві. От дуже, дуже широка географія. Уже за часів е, незалежної України колектив виборов багато теж е, призових місць на чемпіонатах Європи, світу. Е, В титулі, е, в титулах нашого колективу записано, що він восьмиразовий чемпі-, володар Кубку України зі спортивних танців, шестиразовий чемпіон України зі спортивних танців, причому це було, е, скажімо, ві-, вісім років поспіль. Е, Призер відкритої першості е, світу в Австрії, ми тоді з вісімнадцяти команд були четвертими серед команд Formation. Переможець відкритого чемпіонату світу в Німеччині, Манхаймі в дві тисячі сьомому році, чемпіон Європейської федерації спортивного танцю. От. Ну, колектив брав участь у багатьох телевізійних проєктах, зокрема, в прямому ефірі «Танцювальне Євробачення» ми презентували Україну. Е, Дуже багато цікавих таких е, інших телевізійних передач і програм, міжнародних фестивалів. Ну, наприклад, Dance Song Fest, міжнародний фестиваль. Е, Ми виграли його, це був в Харкові, проводився д-, два роки поспіль, в тринадцятому-чотирнадцятому році. Інші багато, багато таких цікавих заходів.
Зараз ви готуєтесь до, також до важливого заходу для вашого ансамблю, це Гран-прі Полтавщини, так?
Ну так, це відкриті змагання зі спортивних танців, які будуть проводитися в Полтаві чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня цього року.
Можемо заанонсувати, в принципі, ми вже розпочали це робити. У нас є, до речі, відповідне відео.
Так, так.
Можемо його, можемо
Можемо подивитись, будь ласка.
Можемо його подивитися.
його зараз переглянути.
Так.
Просимо нам посприяти у цьому шановних режисерів.
Entre el sol y la luna está tu corazón, cariño mío. Volando, volando en el cielo dibujas tu nombre, tu nombre y el mío. Todo parece un sueño cuando estoy contigo, cariño mío. Me haces tomar conciencia que amo y vivo, amo y vivo. Este es un amor.
Величезне задоволення ми отримали від перегляду цього відео.
Так, заворожують кадри.
Як же красиво вони танцюють. І, мабуть, таких високих результатів можна досягти лише наполегливою працею. Ви взагалі, по-чесному, жорстко працюєте.
Зі своїми танцюристами себе поводите.
Ну, буває по-різному, але, скажімо, за часів Радянського Союзу у мене була е, таке прізвисько «Залізобетонний». Е, це було, ми проводили збори для танцюристів збірної Радянського Союзу в таборі «Волошка» під Полтавою.
Залізобетонний.
Проводив збори легендарний танцюрист, Людм-, Людм-, легендарний танцюрист Людмила Станіслав Попови. Я організовував всі збори. От, і тоді, завдяки тому, що кращі танцювальні пари були тут в Полтаві, то і наші танцюристи розвивалися, і інші танцюристи з, з усіх куточків країни. От. Ну і тоді вони самі визначили, що за рахунок, скажімо, моїх організаторських здібностей, якихось інших, все вдавалося на хорошому рівні. От. Ну і вони так
І так назвали вас.
придум-, да, придум-, придумали це залізобетонний.
Залізобетонний.
Так що про-, працюємо творчо, але до-, досить,
Але без цього не було б, мабуть.
І результативно, що, що головне.
скажімо так, жорстко. Да.
До речі, про танцюристів. Скільки взагалі зараз в колектив, колектив нараховує танцюристів?
Ну, це, по-перше, студенти нашого національного університету педагогічного.
Так.
От, як правило, у нас є два склади. Це дві команди по вісім пар, тридцять шість чоловік. От, кожен рік бу-, приходять, ну, різна кількість, тому десь плюс-мінус буває. Були роки, коли у нас було, коли було три склади команди Formation Грація. І на чемпіонаті України, наприклад, де було десять команд, у нас було, наприклад, там перше, друге, четверте або там п'яте місце. От із десяти команд.
Угу.
Враховуючи те, що колективи-супутники ще були, е, мої учні зараз працюють в Америці, Максим і Оксана Сідак, у них були колективи от, з Полтавської області, е, колективи, які були з Семенівського району, то у нас загалом на чемпіонаті України брало участь шість команд з Полтавської області.
Це був найбільший показник.
Досить, досить великі такі цифри, вражаючі.
На успіхах яких саме танцюристів хотіли би зараз зупинитися?
Да.
Я думаю, що у нас на чемпіонаті, який буде в Полтаві проводитися чотирнадцятого-п'ятнадцятого, будуть дві чудові, красиві танцювальні показові пари. От.
Я навіть покажу ось афішу. чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня відбудеться, так, за участі танцюристів міжнародного класу, чемпіонів України та призерів Кубків Європи і світу.
Угу.
Зокрема, в європейській програмі буде прекрасний танцювальний дует з Харкова. Це Анастасія Молчанова, Молчанова, Олег Телега.
Угу.
Це е, одна з кращих професійних пар України.
Так.
Вони зараз чемпіони України серед професійних виконавців з європейського секвею, бронзові призери чемпіонату світу з європейського секвею, чемпіони України серед студентів, серед, професі... серед студентів за програмою європейських танців дві тисячі шістнадцятого року. Е, і тренером цієї пари є теж видатний педагог, е, це учень Олексія Літвінова, мого хорошого друга. На жаль, Олексій пішов з життя в тому році.
Угу.
От, це е, тренер, який є теж танцюристом міжнародного класу, багаторазовим чемпіоном тоді України серед професійних виконавців, призером чемпіонату Радянського Союзу, е, півфіналістом чемпіонатів Європи, тоді він був чемпіоном, е, срібним призером чемпіонату Німеччини, от, і Альберт Лисенко. От, він буде в нас головним суддею працювати на цьому, на цих змаганнях. І Анастасія Молчанова, це його донька, і Олег Телега будуть презентувати шоу з європейського секвею на цих змаганнях. І другий танцювальний дует, з якої, з як...
Батько і донька, я правильно зрозуміла, так?
так, да, це батько Анастасії.
Угу.
Так.
От, і мій хороший друг, і як він е, сказав мені, ти можеш мене сміло називати, що я теж твій учень, тому що ми з Олексієм Літвіном дуже дружили, працювали багато. Олексій був у мене на зборах, він був моїм другом. От, і Вадим Єлізаров, художній керівник театру танцю Вадима Єлізарова, зараз, зараз він, правда, залишився в Криму, але творчі стосунки залишилися. От, і співпраця. І другий танцювальний дует – це е, пара, з якою полтавчани вже встигли познайомитися. Десь три тижні тому вони проводили тренувальні збори у нас, майстер-клас для полтавських танцюристів. І були представлені тут. В цю пару закохалися дуже багато танцюристів і тренерів, і запросили, щоб вони теж змогли взяти участь в цих показових виступах. Це е, Антон Нестерко і Дар'я Марющенко.
Угу. Угу.
От київський танцювальний дует.
Багаторазові чемпіони України. Вони серед танцюристів в латиноамериканській програмі, півфіналісти відкритого чемпіонату Англії. Вони багаторазові, вони, скажімо, учасники міжнародного Блекпульського фестивалю, і в цьому році вони теж туди їдуть. Я думаю, що ми будемо всі вболівати, щоб вони потрапили до фіналу.
Угу.
І наставником цієї пари є президент Української танцювальної ради пан Олег Шумаєв. От. І в нього четвертого травня теж був день народження, тому ми щиро від імені танцюристів Полтавщини вітаємо його з цією датою.
Угу.
До речі, він сьогодні повертається з Італії, з відрядження. От, я думаю, що йому буде приємно побачити цю передачу.
Будемо сподіватися, що, да, що він побачить.
От. Він теж буде в нас на змаганнях. Я думаю, що цікаво багато він зможе розказати по результатам цієї поїздки і за результатами е, творчих тих е, перемовин, які він проводив з міжнародними представниками танцювального руху.
Угу. До речі, у нас є можливість насолодитися, у нас є фрагмент відео, так, і танцями Анастасії та Олега.
Тан... Так. Танцями?
Так, будь ласка.
Так.
Зараз можемо це зробити. Будь ласка, давайте ще раз імена і прізвища цих танцюристів. Настя, Олег.
Анастасія Молчанова і Олег Телега, місто Харків.
Будь ласка.
Будь ласка.
La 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 la, קיינער וועט שטערן, דאס קען איך דיר שווערן. קיין פֿרײַנד, קיין באַקאַנטע, קיין שוויגער, קיין טאַנטע, מיר וועלן שפּאַצירן, זיך אַמוזירן, האַרץ מײַן. טאָג און נאַכט מיט ליבעס-פּראַכט פֿאַרברענגען מיר, נאָר איך מיט דיר. ס'וועט ווערן פֿיר, צוויי קינדערלעך נאָך דעם, לאַ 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 לאַ. אַ ייִנגעלע, אַ מיידעלע, דער ייִנג פֿאַר מיר און די מויד פֿאַר דיר.
Ну що ж, це був фрагмент виступу чудових танцюристів із Харкова, але є ще одна пара, про яку ми вам хотіли би трошки більше розказати і показати.
До речі, зараз якраз на кадрі вони стоять втрьох. Альберт Лисенко, донька і партнер її Олег.
Ага, так, можемо побачити.
І переможці вони теж чемпіонату України на кадрі.
Ну і кадр там, де вони отримують свою нагороду.
Да. Свою заслужену нагороду, так.
Так, свою заслужену нагороду.
Ну і ще одна пара.
Щодо, да, щодо третьої пари, про Антона і Дар'ю ви зараз нам розкажете трішки, і ми зможемо переглянути сюжет, так?
Так. Ну, Антон, Антон і Даша, вони е, настільки закохані в танець.
Угу.
Е, я думаю, що е, за мою, скажімо, історію танцювальну, я бачив багато танцювальних дуетів, але щоб так само, е, скажімо, від, самовіддано віддаватися танцю, не, не так багато їх було.
Самовіддано, так?
От вони працюють, я кажу, до сьомого поту.
Угу. Дайте нам, будь ласка, наступну відеостіну.
Подивимося, як саме, які, які результати від їхньої праці, так?
Правильно все?
Так, правильно.
Угу.
Е, чудовий танцювальний дует, і коли вони працювали з нашими полтавськими танцюристами, то всі від, відмітили, що пара настільки віддається танцю, настільки емоційно, настільки чуттєво, настільки е, грамотно е, йде передача матеріалу. От. Я думаю, що це завдяки тому, що вони беруть уроки в кращих педагогів світу. Зокрема, нещодавно в Києві відбувся чемпіонат, е, на якому були представлені кращі танцювальні тренери світу. І там був Брайан Вотсон, от ми про нього казали в минулій передачі, і Роберто Віло з Мариною давали семінар по європейській програмі. Альдар Джафаров був чемпіон світу з європейської програми і по десяти танцях. Я думаю, що Сергій Меля і Сурков був Сергій, які давали латиноамериканську програму. До речі, це кращий танцювальний дует в світі по виконанню пасодоблю. І пара, коли працює з такими тренерами, вона приймає, я думаю, що дуже багато цікавих нюансів, які потім вони передають своїм учням і демонструють глядачам. Тому це дуже цілеспрямований, дуже творчий і ще, я, я б сказав, що він дуже патріотичний дует, тому що нещодавно вони в Москві виграли Кубок Кремля. От, і це було дуже, скажімо, престижно для нашої держави, тому що зараз в цій ситуації, я думаю, що ще раз підтвердження е, могутності творчої величі нашої країни і нашого потенціалу творчого.
Mm. Я вже е, заінтригована і хочу дуже подивитися на танцювальний номер цієї пари Антона Дар'я, і глядачі також можуть його переглянути зараз, так?
Прямо зараз.
Another day, another night, and she acting like she don't sleep. She's a fire when she drinks, but she's a ten when she's on top of me. She don't wanna love, she just wanna touch. She's a greedy girl to never get enough. She don't wanna love, she just wanna touch. She's got all the moves that make you get it up.
Ну і ще пару слів про цю прекрасну пару.
Так.
Ну, ви побачите це шоу на нашому турнірі чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня.
Угу.
От прекрасна танцювальна зала виставкового будинку культури, де буде прекрасне професійне світло, от звук.
Культури.
І я думаю, що це шоу буде незабутнє для всіх наших полтавчан.
Тобто кожен бажаючий може прийти і особисто на власні очі побачити ось ці чудові виступи, так.
Будь ласка, побачите виступ цього танцювального пару.
не побоюсь цього слова, всесвітньо відомих танцюристів.
Ну, вони входять до рейтингу десятки кращих пар світу.
Прекрасно.
І це буде справжня насолода естетична, ми переконані.
Так.
А, ще трошечки про соціальну роботу вашу хотілося б поговорити.
Ну, за роки моєї творчої діяльності було зроблено багато проєктів. Зокрема, у нас є такий проєкт на Полтавщині. От ми започаткували його ще наприкінці минулого століття. Це проєкт називається «Краса врятує світ». От, всі програми, які ми проводили для дітей-сиріт, Полтавської обласної школи-інтернату, от ми проводили там багато концертів, конкурсів прямо на території цього інтернату. Тоді нас підтримала теж телерадіокомпанія «Лтава», і це були дуже цікаві проекти. От, із усіх дітей, які навчалися, на триста чоловік в інтернаті приблизно десь було, танцювало майже всі. Танцювали майже всі. І колись до нас приїхав був міністр по спорту Валерій Борзов, олімпійський чемпіон. От, ну і показали цих дітей, як вони танцюють. І він запитав мене, каже: Петро, тут є підставки? Я кажу, я не зрозумів питання, кажу, які підставки? Ну, діти з якихось палаців естетичного виховання, ще кажу, ні, це танцюють тільки діти-сироти. От, і тоді директор Євтина Ключинська каже, вони нас всі танцюють, вони всі дуже полюбляють це. Із цих дітей е, двоє закінчило навчальні заклади. Дівчинка Гадяцьке училище культури, а хлопчина закінчив наш педуніверситет, відділення хореографії, от і зараз працює. Я думаю, що це одна із тих, е, ну, скажімо, миттєвостей, коли ти розумієш, що ти не дарма відпрацьовуєш свій хліб, коли діти працюють. Е, є такий танцювальний проєкт «Танцює село». Для майже всіх районів Полтавської області ми даємо методичну допомогу, професіонально проводимо для них семінари, майстер-класи. Наші педагоги і студенти, випускники виїжджають, працюють там з цими дітьми. До речі, я сам теж підтримував і Семенівський, Хорольський, Решетилівський, Кобеляцький район. І зараз Чутово теж танцює. Я думаю, що це показник. Не в кожній області України є райони сільські, де діти беруть в змаганнях участь, перемагають на цих змаганнях, от, виїжджають за кордон теж. От, це такий другий проєкт. Ну і для студентів ми робимо відкриті такі фестивалі, коли кращі студентські роботи демонструються на фестивалі. На, на фестивалі у нас проводиться в педуніверситеті. Вони працюють своїми колективами, розвиваються. До речі, мій магістрант Олександр Геращенко, переможець танцювального проєкту «Танцюють всі».
Угу.
Три. Зараз працює в Німеччині, до речі, хлопець, от, в професійному шоу.
Навіть так.
От. Багато цікавих проєктів, які ми робили разом е, з іншими педагогами нашої країни, в інших містах теж.
Ви виховали не одне покоління прекрасних танцюристів, які мають своїх учнів. Грації сорок один рік, складно в це повірити.
Так.
І складно повірити, що Петру Горголю шістдесят. От з якими думками цей період у житті переживає?
Я думаю, що летіла сорок, а за нею сорок. Я якось думаю, що і мені сорок, а воно вже шістдесят, бачите. От творча така, <laughs> творча діяльність така, вона день за днем вона йде, йде одне за одним і ніколи думати про це.
Та ви все правильно думаєте.
Мабуть, це ваш е, елексир молодості, творчість і робота, якою ви займаєтеся, чи ви її дуже любите.
Можливо, так. Так. Терпсихора, в яку я закоханий, вона мені допомагає.
І це чудово. Е, у мене буде таке особисте запитання. Ми говорили про учасників вашого колективу. Е, ви кажете, що це студенти нашого педуніверситету, так? А ви кастинги проводите перед тим, як взяти до себе в колектив учасників?
Ми беремо всіх абітурієнтів, які приходять до нас.
Всіх абітурієнтів.
Всіх. Да. Якщо в них є справка за станом здоров'я, що вони можуть переносити підвищені фізичні навантаження і є бажання, то ми беремо всіх. От, ну,
А пересічний громадянин нашого міста може до вас прийти?
може прийти, колектив відкритий для всіх. Приходять інколи школярі, абітурієнти, приходять з інших вузів. От, і ми беремо абсолютно всіх, якщо мають яку певну, певну якусь підготовку.
Вікового цензу якогось немає?
Так.
Немає.
Немає.
А зі скількох років рекомендуєте? Ой, вибачте.
Ну, я, особисто я працюю тільки з старшими вже танцюристами, але якщо дитина хоче займатися, я думаю, з п'яти років вже сміливо можна і приводити.
<laughs> Да, да. Ну, це ми так вам тонко натякаємо про те, що нам також це цікаво.
Да.
Тут, та, по п'ять років.
Що нам також по п'ять років.
Пора, пора відкривати дитячу студію, так? <laughs> Добре.
Так, так, так.
А чому ні?
Я подумаю на цю тему.
Ось.
Так, можете зараз звернутися до наших глядачів, до аудиторії, всіх ще раз запросити на чудовий захід, який відбудеться чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня.
Гарний привід.
Шановні полтавчани і гості міста, ми запрошуємо вас на відкриті змагання зі спортивних танців Гран-прі Полтавщини.
Ось так.
Цікавий дуже творчий захід відбудеться в міському будинку культури, виставковій залі. Будуть кращі показові пари танцювати нашої держави, буде міжнародне професійне суддівство, будуть судді з Португалії, з Грузії, з Молдови, з України. Є багато сюрпризів цікавих для цього чемпіонату, які підготували наші партнери. Зокрема, Артек Буковель, це міжнародний оздоровчий табір, виділив, виділив дві путівки на ці змагання. От, і там будуть вручені кращим танцюристам Полтавщини безкоштовні путівки на міжнародні, на
Угу. Не видно в кадрі те, що ви показуєте.
Так.
міжнародні танцювальні збори.
Безкоштовна путівка.
Ще раз покажемо.
Там написано, що безкоштовна
Угу.
Да.
путівка, так.
Безкоштовні путівки для танцюристів Полтавщини, які виграють в європейській, от, американській програмі. От, також будуть е, нагороди від наших партнерів. Це танцювальне взуття відомої фірми «Талісман», кращим показовим парам і переможцям європейської та американської програми. Ну і декілька ще багато сюрпризів, які чекають.
Тобто ще будуть сюрпризи.
Так.
Ну і взагалі у вас буде унікальна можливість, на мій погляд, побачити особисто, як танцюють відомі, всесвітньо відомі танцюристи, побачити їхні номери танцювальні і просто насолодитися цими неповторними танцями.
Ну, а ми сьогодні насолоджувалися спілкуванням ранковим із прекрасною людиною.
Так.
Це Петро Горголь, Петро Степановичу.
Горголь.
другого травня виповнилося шістдесят років. Від імені усіх наших глядачів і нашого телеканалу, і від програми «Ранок на Лтаві» ми вас ще раз вітаємо з прекрасним святом.
Від нас, так.
Щиросердно дякую вам. От, і я думаю, що запрошую на, на всі ці змагання всю телерадіокомпанію «Лтава». До речі, як мені пообіцяли в дирекції, що буде вестися прямий ефір телевізійний, виїжджає телевізійна П Т С-на студія на вечірній захід, це буде в суботу о дев'ятнадцятій годині.
Угу.
Тобто у, також у глядачів нашого каналу буде можливість ще й побачити е, в режимі онлайн, так.
У глядачів в режимі онлайн все це. Ну що ж, Петре Степановичу, міцного вам здоров'я, натхнення, наснаги завжди залишатися
Дякую.
Так.
таким же завзятим, молодим, бадьорим і залізобетонним.
Дякую.
І високих результатів завжди.
Дякую вам теж успіхів творчих і всіх гараздів.
Дякуємо.
Хай щастить нам.
Спасибі, спасибі.
Хай щастить нам всім.
Хай щастить, до нових зустрічей. Я нагадаю, що у нас в гостях сьогодні був голова громадської організації «Танцювальна Полтавщина», керівник танцювального клубу «Грація», заслужений працівник культури України, професор кафедри хореографії Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка Петро Горголь.